30 листопада у Швеції відбудеться вручення альтернативної Нобелівської премії, лауреаткою якої вперше стала українка. Відзнаку щорічно вручають чотирьом людям або організаціям, яких, на думку фонду «За правильний спосіб життя», проігнорували під час вручення Нобелівської премії. Лауреаткою цієї премії стала голова Центру громадських свобод Олександра Матвійчук. Зі Стокгольму, де відбудеться вручення премії, маємо зв'язок із нашою журналісткою Іриною Сорокою. Іро, вітаю тебе.
Привіт, Вікторе.
Розкажи в першу чергу, як тебе зустрів Стокгольм.
В першу чергу Стокгольм зустрів морозно і туманно, але їдучи вже в дорозі до Стокгольму із аеропорта, водій таксі запитав у нас, а звідки ви? Ми відповіли, з України. І він такий відразу: з України? Боже, розказуйте, що у вас там, як і як, у вас війна, ми знаємо, підтримуємо і взагалі ми проти того, що відбувається зараз в демократичному суспільстві, і взагалі тримаємо за вас кулаки і бажаємо, аби це все як чим скоріше закінчилося. Так само, коли ми приїхали із колегою до готелю, нас зустріли організатори, які також висловили слова підтримки і взагалі, знаєте, їхній моральний дух нас зарядив до ще більшого бою в нашій платформі, власне, інформування того, що відбувається в країні.
А крім пані Олександри, яка цьогоріч стала лауреаткою, хто ще є лауреатом альтернативної Нобелівської премії?
А, власне, я хочу сказати для початку, що було понад 175 номінантів із 70 країн світу, де впродовж 4 місяців організатори обирали із такого довгого листа 4 лауреатів, власне, серед яких і наша Саша, українка, власне, далі із представниці із Сомалі, зокрема, це Фортуна Дан та Ільват Ельман, доньці та матері присудили премію за просування миру, демілітаризації та прав людини в Сомалі перед обличчям тероризму та гендерного насильства. Далі нагородили і мережу громадських організацій Соса Сесола із Венесуели за створення справедливої та кооперативної економічної моделі як надійної альтернативи економіці. Також четвертим лауреатом премії став Африканський інститут управління енергетикою, який отримав відзнаку за сміливу роботу за кліматичну справедливість і права громад, порушених енергетичними проектами видобутку в Уганді. Власне, хочу зауважити, що організатори цього року звернули увагу більше на правозахисні організації, які борються, власне, з правами людини, за права людини, за екологію, економічний стан в країні представників лауреатів. Також слід зауважити, що, от, власне, як кажуть самі організатори, лауреати створили нові системи, орієнтовані на людину. Їхній успіх показує те, як можна будувати суспільство на принципах справедливості. Власне, кінець цитати організаторів. Також хочу сказати, що завтра ми матимемо змогу познайомитися із усіма лауреатами поближче, поспілкуватися з ними про їхню діяльність, про те, наскільки важливо те, чим вони займаються. Тому про це буду більш детально розповідати пізніше. А також ми поспілкуємося і безпосередньо з директором премії, який також нам розкаже, власне, як обиралися лауреати і чому, власне, обрали нашу Олександру Матвійчук, і як, можливо, це пов'язано з війною в Україні чи ні.
Отож, чекатимемо детальнішої інформації. Окрім того, що зараз бачимо тебе в освітленому місті, що для України зараз велика розкіш мати стільки світла, знаєш, порівняно із нашими віяловими відключеннями. Як взагалі відбувся цей сьогоднішній день, як він минув, окрім зустрічі в аеропорті із таксистом і з організаторами? Що ще цікавого було сьогодні?
Скажу тобі відверто, що сьогодні вирішувалися такі організаційні питання. Сьогодні організатори познайомили між собою лауреатів, їхні зустрічі відбувалися закритими для преси, тому, в принципі, від завтра вже буде починатися такий більш активний день, де, власне, представники преси матимуть змогу комунікувати з усіма лауреатами, організаторами і безпосередньо готуватися до 30 листопада, до самої премії за правильний спосіб життя.
Дякую. Дякую тобі за те, що допомагаєш нам слідкувати за цією подією, важливою для України насправді. Зі Стокгольму була моя колега Ірина Сорока. Нагадаю, офіційна церемонія вручення премії відбудеться 30 листопада.